Доброго вечора слухачам Радіо Скіфія, Центр та глядачам каналу Кіровоград. У прямому ефірі ви слухаєте та дивитесь програму Радіомайдан, у студії Юлія Гунзур. Сьогоднішня тема нашої розмови – державна реєстрація актів цивільного стану. Це державна реєстрація народження, спрощення процедури одруження, розірвання шлюбів, зміни імені. Про це все поговоримо протягом нашого ефіру. Нагадаю, номер студії тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім. Телефонуйте, поки представлю гостей студії. Сьогодні будемо спілкуватися із наступними співрозмовниками. Вадим Гуцул, начальник головного територіального управління юстиції у Кіровоградській області. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Олег Потьомкін, заступник начальника головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації, начальник управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції у Кіровоградській області, та Раїса Дайдакулова, заступник начальника управління державної реєстрації, начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану Головного територіального управління юстиції у Кіровоградській області. Маєте питання стосовно теми нашої розмови, говоримо про реєстрацію актів цивільного стану. Телефонуйте, будь ласка, тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім. Розпочати хотілося б із нововведень, які стартували цього року, так здається, про швидку реєстрацію шлюбу. Вже анонсували ЗМІ про те, як у деяких містах України вже розпочати таку швидку реєстрацію шлюб за добу, так? Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за ініціатива, чому виникла необхідність таке створити і як це буде впроваджуватися у нас?
Так, я вам хочу розпочати з того, що це не перший і не останній реформаторський захід щодо зміни реєстрації в сфері реєстрації. Перші кроки і всі, які є сьогодні, були і в цьому році, і в минулому році, започатковані Міністерством юстиції України, вони всі спрямовані на те, щоб полегшити життя людей, зменшити черги, обмежити і мінімізувати прояви корупції. І таким чином були зроблені такі проекти щодо передачі функцій реєстрації бізнесу до органів місцевого самоврядування, так само передача реєстрації речових прав до органів місцевого самоврядування. Юстиція відмовилася від цих функцій задля того, щоб це було більш прозоріше і зрозуміліше. Також наступним кроком, що відбулося наприкінці минулого року, на початку цього, це був пілотний проект щодо вручення свідоцтв про народження дітей.
безпосередньо в пологових будинках. І це дуже сприйнялося позитивно громадянами. Цей пілотний проект переріс уже в повномасштабний реформаторський захід. І зараз наразі вже це називається не пілот, а проведення у всіх пологових будинках наших, нашої області і інших областей України видачу свідоцтв про народження безпосередньо в пологовому будинку. Тепер так, детальніше поговоримо.
Поговоримо також про це детальніше.
Тепер не потрібно ходити батькам до відділу ЗАГСу, ДРАЦСу і отримувати, стояти в чергах чи просити для того, щоб черги не було, надавати якісь хабарі і таке інше. Тепер можна отримати це безпосередньо в пологовому будинку. Крім цього, цей останній, один із останніх заходів і реформаторських заходів – це пілотний проект «Шлюб за добу». І сьогодні у нас ми бачимо, що це розпочато у п'яти містах нашої України. Це в Києві, Львові, Одесі, Херсоні, Маріуполі та Сєвєродонецьку. Наразі вже відбулося майже у всіх містах це. В Маріуполі також вже відбулося. І в останнє, що, остання дата, коли це було, це було у нас у Києві чотирнадцятого серпня, і наступний пілотний проєкт, який буде стартувати, це буде у Львові дев'ятнадцятого серпня. Цей шлюб за добу. З чого це почалося? Ця історія почалася не для того, щоб піаритися і розповідати про наші заходи. Це почалася історія звичайних життєвих ситуацій, які сталися на сході України, коли дуже багато заявок і людей, які перебувають, наші бійці, охороняючи нашу державу і наш спокій, намагалися одружитися швиденько із своїми другими половинками, але, на жаль, законодавство було таким, що потрібно було чекати цілий місяць після подачі заяви. У зв'язку з цим і розпочато цей пілотний проєкт, в тому числі і в двох містах, які знаходяться поблизу Сходу. Це Сєвєродонецьк, Луганська область і Маріуполь, Донецька область.
Що змінилося? От була реєстрація через місяць, так, після подання заяви. Яка зараз процедура? За добу все реально оформити?
Ну, в нашій області, як я вам зараз і сказав, що цього пілотного проєкту немає. Я вам назвав ці міста, ще поки немає.
Ще поки.
Так, і це якщо цей пілотний проєкт успішно пройде, тоді це буде розповсюджено на всі міста е, України.
І в тому числі нашої області. Тут ситуація полягає в тому, що в чому сенс? Сенс в тому, що раніше люди ходили, приходили, і навіть зараз звертаються і мої знайомі, а як би це можна було швиденько мені розписатися, тому що в нас певні обставини в житті. Тому ми бачимо великий відсоток людей, які дійсно ходили, просили, давали якісь там хабарі, чи, можливо, як, як, як то кажуть, коробка цукерок, чи, можливо, шампанського в наші радянські драци, які дійсно не змінюються на, на даний час. Ми їх таким чином от змінюємо, щоб були ми відкритішими до людей і швидше оформляли ті е, реєстрації, які в нас необхідні громадянам.
Я нагадаю, у нас в студії також Раїса Дайдакулова, заступник начальника управління державної реєстрації, начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Це те, про що ми якраз говоримо. Скажіть, будь ласка, чи звертались уже до вас із такими проханнями, чи можна якось зареєструвати швидше, чи, за, чи затребувана ця послуга, цей сервіс у Кір-, на Кіровоградщині? Зрозуміло про те, що на кордоні із зоною АТО це затребувано. Як у нас із цим? Чи хочуть одружитися швидше?
Ну, я вам скажу, що у нас незалежно від того, що цей пілот розпочав свою роботу, завжди були бажаючі, які хотіли б зареєструвати свій шлюб значно скоріше, чим це передбачено законодавством. Так, дійсно, в законі, в Сімейному кодексі України передбачено місячний термін з дня подачі такої заяви. Також передбачено і можливість скоротити цей місячний термін, якщо є для того підстави, тобто довідка, якісь причини, які описуються заявниками чого саме, і дають можливість керівнику прийняти таке рішення, щоб скоротити такий місячний термін. Зрозуміло, прописано також норма, що якщо наречена вагітна, це дає можливість зареєструвати таке, такий шлюб протягом одного навіть дня. Питання цього пілоту полягає в тому, що а, якби така можливість пройде і ця апробація європейського досвіду стане можливим для всіх відділів державної реєстрації, то, зрозуміло, це буде краще для наших мешканців, тому що бажання зареєструвати шлюб скоріше, якщо воно вже визначено, має бути зареєстровано.
Чи змінився перелік документів, чи змінилась процедура що стосовно реєстрації шлюбу? Які документи треба подавати?
Ну, можливо, слід сказати про те, що сама процедура подачі заяв зовсім не змінена. Єдине, що якщо ми говоримо про пілотний проєкт, то треба знати про те, що в даному випадку надають таку послугу організатори. Тобто це є суб'єкти господарювання чи юридичні особи приватного права, які надають приміщення для того, щоб зміг працівник відділу державної реєстрації провести там відповідну державну реєстрацію.
Це мова йде про шлюб за добу.
За добу, так. Для цього заявники мають заключити договір. Ми говоримо зараз за ті п'ять областей, які приймають участь у пілотному проєкті. Це не означає, що це любий ЗАГС цієї області може таке робити, оскільки на сьогодні це один, максимум два відділи, які безпосередньо в обласному центрі надають таку послугу. Тобто йде, треба розуміти, період апробації. Так,
Скажіть, будь ласка, а навіщо делегувати бізнесу? Чому не можна проводити ці швидкі церемонії так само у РАЦСі, як і звичайні?
ну, можливо, це питання не зовсім до мене, але я так розумію, якщо будуть внесені зміни до законодавчих актів, тоді це можливо буде на рівні всіх безпосередньо відділів. Тобто сімейний кодекс, можливо, потребує деякої корекції.
Знаєте, ще хотіла запитати, при заключенні шлюбу важливо знати, так, чи не був попередній шлюб, чи він не є дійсним досі і так далі. Як зараз функціонує ця перевірка і чи можна бути впевненим, що при заключенні шлюбу за добу повна інформація надійде до реєстратора і все буде нормально з документами?
А, можливо, я відповім на це запитання.
Так, будь ласка.
Знаємо про те, що з грудня дві тисячі дев'ятого року по Україні у нас існує єдиний державний реєстр актів цивільного стану громадян. На сьогоднішній день практично всі області вже, вже внесли відповідні періоди, абсолютно всі актові записи до державного реєстру. Це дає можливість і зобов'язує кожного керівника, працівника відділу перед тим, як прийняти заяву, зареєструвати її на шлюб, не обов'язково на шлюб, навіть інші процедури, якщо відбуваються, спочатку провести перевірку безпосередньо по відомостям державного реєстру. Тоді стає зрозумілим, чи це вперше, чи це вдруге, чи закінчені ці періоди.
Тобто можна це зробити швидко, так?
Зрозуміло, да?
Я нагадаю, говоримо про державну реєстрацію актів цивільного стану. Це не лише одруження, як можна буде побачити далі, будемо говорити про інші акти цивільного стану. Телефон студії тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім, телефонуйте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ви говорили на початку про деякі іще, про інші сервіси, так, які комп'ютеризовані або наближені до народу, скажімо так, до громадян. Чи переглядалася вартість? Тому що, я, я думаю, певно, більшість громадян хвилює, скільки коштує. От, наприклад, я сьогодні телефонувала в центральний РАЦС, то коштує реєстрація шлюбу вісімдесят п'ять копійок, ну найменше, тобто можна просто забрати свідоцтво. Чи змінені ціни, чи зменшені ціни, чи збільшені, як ви можете прокоментувати?
Ви маєте на увазі пілотний, в пілотних проєктах чи взагалі?
Ні, я маю на увазі загалом послуги з реєстрації.
Загально.
Леся Олександрівна.
А, да, на сьогоднішній день є у нас декрет про державне мито, яким визначено чітко державне мито за кожний вид державної реєстрації. Виключенням є тільки народження і смерті. За державну реєстрацію шлюбу передбачається державне мито вісімдесят п'ять копійок. З дев'яносто третього року ця ціна незмінна. Но слід говорити, розуміти про те, що законом України про державну реєстрацію актів цивільного стану ЗАГСам надається право надавати послуги, і ці послуги платні.
Якщо ми говоримо про урочисту подію, в даному випадку про державну реєстрацію, так, то це подія має, певно, обраховувалася, тарифи існують на сьогоднішній день, також і по Кіровоградській області, вони єдині для всіх відділів, які є в Кіровоградській області.
То збільшиться ціна.
І людина за бажанням, якщо ми говоримо про лише на сьогоднішній день, розуміючи ситуацію в державі, багато людей, які приходять для того, щоб зареєструвати шлюб і отримати документ навіть у будний день. Можливо, то слід сказати також громадянам міста та області, що а, така реєстрація, така реєстрація може відбуватися не лише п'ятниця, субота, вихідні дні, ну не вихідні, а так якби прийнято вже, що реєстрація лише п'ятниця та субота, а навіть у будній робочий день. Це вісімдесят п'ять копійок. А якщо ми говоримо про урочисту подію, як правило, вже така практика по області, не лише по нашій, це п'ятниця і субота. І, звісно, що урочиста по прейскуранту. Якщо це скорочений обряд, це двісті гривень по Кіровоградській області. Якщо це більш повна реєстрація, це чотириста гривень. У нас є Кіровоградський міський відділ державної реєстрації, колишній центральний, можливо, так людям буде зрозуміліше, де е, жива музика, тому там трошки дорожче, це п'ятсот гривень. І найдорожча реєстрація, вид, який ми можемо надавати на сьогоднішній день, це виїзна реєстрація шлюбу за а, межі відділу, скажімо так.
Я так розумію, що пілотний проєкт «Шлюб за добу», який поки що не реалізований у Кіровограді, але, можливо, буде так найближчим часом, в найближчий рік, буде коштувати також більше, оскільки це додаткові умови, якби пришвидшення процедури.
Ну, скажімо так, що слід розуміти, що шлюб за добу, ми говоримо про те, що їм займається організатор. Це означає, що спочатку заявник, який обрав собі місце, де проводити реєстрацію, якщо ми говоримо знову-таки про пілотну програму, він має заключити договір безпосередньо з організатором такої послуги, а сам організатор, зразок цього договору, він наданий Міністерством юстиції України. Після того, як заключається цей договір, тоді сам організатор готує нам заявку з відомостями щодо наречених, надаючи як копію договору, так і безпосередньо платіжні документи, тобто квитанції на сплату як державного мита, так і платної послуги. То загальна вартість цієї послуги складатиметься державне мито, послуга відділу ЗАГС, а також
Те, те,
Приватно,
згідно
те, що за,
приватної особи.
договору. Так.
захоче мати приватна.
І те, що ви запитували, можу додати, чому саме залучаються приватні особи, тому що в багатьох випадках це наші ДРАЦи, це застарілі ще з радянських часів приміщення, і зазвичай громадяни не хочуть е, здійснювати цей акт саме в таких приміщеннях, це по-перше. По-друге, це Бачимо вже тенденцію до того, що дуже багато громадян у нас, наприклад, в Кіровограді здійснюють розписи у художньому музеї і так далі, і тому подібне. Тому і в зв'язку з цим, бачучи побажання наших громадян, Міністерство юстиції і залучає цих приватних осіб, приватних підприємців, юридичних осіб, які надають такі послуги. Крім цього, хочу додати, що ще є малесенький пілотний проект, про який мало хто згадує, до цього ж, до реєстрації шлюбу. Багато теж звертаються, от знаходиться чоловік в одній області, дружина чи жінка в іншій області, вони хочуть подати заяву, але не може приїхати, що робити? Громадяни не знають цього, у нас існує і такий пілотний проект у Кіровоградській області в двох відділах ДРАЦів, в Кіровоградському міському і Олександрійському, наскільки я пам'ятаю, міському ДРАЦі, через які можна подати онлайн заяву про реєстрацію шлюбу.
Так.
Тому всіх громадян просимо, як з такою тенденцією Мін'юсту, яка йде, ви кохайтеся, а про документи ми подбаємо ми.
Угу. Підсумовуючи нашу розмову про шлюбні відносини, не можу не запитати про розлучення. Скільки коштує розлучитися у нас?
Знову таки сплачується лише державне мито.
Мінімум. Це може бути, я вибачаюсь, урочиста церемонія.
Да, це вісімдесят.
Тобто, чи змінюється ціна?
Тільки, тільки в дев'яносто п'ятому кварталі таке було.
Так?
У нас поки що такого немає.
Е, тобто, скільки треба заплатити? вісімдесят п'ять копійок мінімум за одруження і розлучення?
Так, вісім гривень п'ятдесят копійок – це державне мито оплачується перед тим, як подати заяву на розірвання шлюбу, якщо ми говоримо про спільну заяву. Бо на сьогоднішній день ще є розлучення за рішенням суду, коли є якісь спірні питання або маленькі діти, тобто діти до вісімнадцяти років. Якщо ні, то тоді до ЗАГСу за місцем проживання когось із наречених, де подається спільна заява і обов'язково проплачується вісім гривень п'ятдесят копійок. І там також місячний термін.
Я думаю, що наші радіослухачі і телеглядачі винесли з нашої першої частини ефіру, що розлучитися в десятеро дорожче, ніж одружитися. У нас сьогодні коштує.
Я вам ще більше скажу, що планується Міністерством юстиції наприкінці року, на початку наступного передати функції так само державної реєстрації актів цивільного стану до органів місцевого самоврядування, це до міських рад і районних рад. Ці функції, і в зв'язку з цим кожна міська рада, районна рада зможе голосувати за ту чи проголосують за ті чи інші тарифи, які можна буде встановлювати щодо цих тих чи інших надання послуг. І от я б запропонував би якраз цим радам обрати тариф найвищий саме для розлучення, тому що не хотілося б бачити таку кількість розлучень велику.
І якщо буде громадянин бачити, якщо що ця послуга буде коштувати дві тисячі гривень, то, мабуть, і розлучатися не буде хотітися.
Або одружуватися. Давайте поговоримо також про народження дитини, про те, що ви говорили на початку, можна у пологовому будинку подати заявку так, та отримати свідоцтво про народження. Розкажіть, от народилася дитина, хто має цю заявку подавати, якщо мама, наприклад, не може, лежить, ще поки не дозволяє її здоров'я?
Все дуже просто. У нас знаходяться в кожному пологовому будинку розміщені такі інформаційні листи на стендах, а також на столах, буклетики з телефонами нашими, з координатами тих чи інших працівників ДРАЦів, до яких можна зателефонувати, звернутися, і наш працівник ДРАЦу прийде в цей же день, отримає від мами копії документів для того, щоб оформити, піти в відділ ДРАЦу, оформити це свідоцтво про народження, і наступного дня вона надає вже оформлене свідоцтво про народження. Тим більше, що це проводиться в урочистій обстановці, приходять родичі, це дійсно радісна подія, дарують квіти, зачитує працівник відділу ДРАЦу гарні слова, вітальні, не тільки говорить, зачитує те, що народилася дитина такого-то числа і видається свідоцтво, а ще й гарні слова. Тому це є позитивом, і люди це сприйняли дуже добре. І ми бачимо тенденцію по нашій області, коли я розпочав цей пілотний проект двадцять дев'ятого грудня минулого року, четвертого січня ми його продовжили. Я особисто виїжджав разом із нашими колегами до відділів ДРАЦ. Це дуже добре сприйнялося нашими громадянами, і вони підтримують. На жаль, є в деяких відділах, відділах ДРАЦу, скажімо так, невеличкий саботаж області, але це вже, як то кажуть, ну, обговорено і вже розуміють необхідність цього, тому що це потрібно громадянам.
Придушено.
Де, деякі громадяни скаржаться на деякі моменти, тому що в п'ятницю, наприклад, народжують і йдуть вихідні дні, і не встигають отримати або надати документи для того, щоб отримати свідоцтво про народження в пологовому будинку. Для цього є у нас е, е, субота чергові працюють е, ДРАЦів, так само і в понеділок, е, в кого хто вихідний, а інші чергують. Тому, в принципі, тільки один єдиний вихідний, це у нас неділя для відділів ДРАЦу. І так що громадяни, хто е, штовхується з такими проблемами, що вам не видають свідоцтво про народження в пологовому будинку, говорять про те, що вихідний, чи неможливо, чи ще що-небудь, просимо, просимо вас телефонувати на нашу гарячу лінію, телефони номер тридцять п'ять шістдесят шість п'ятдесят, це гаряча лінія Головного територіального управління юстиції, або е, безпосередньо у відділ е, обласний ДРАЦу тридцять п'ять шістдесят шість сорок вісім.
Нагадаємо номер в кінці ефіру. Підкажіть, які документи має мати е, При собі жінка, яка народила, і батько, мабуть, що паспорт матері, паспорт батька, так і все?
Напевно, що я відповім на це запитання.
Так, будь ласка.
Я хочу додати про те, що цей пілот, який на сьогоднішній день вже існує у всіх абсолютно пологових будинках, де відбуваються роди, відбувається лише, відбувався, розпочався лише за згодою безпосередньо керівника лікарняного закладу. Представники відділу ЗАГСа, вони погодили як час, так і дні, в які можна прийти для того, щоб приймати документи. Слід говорити про те, що державна реєстрація народження має відбуватися лише на підставі певних документів. Основним і саме першим документом, який може бути і має бути наданий тільки в оригіналі, це довідка лікарняна про народження дитини, яку видає лише пологове відділення.
Яку видає лікар?
Так. Отримавши цю довідку, ми ще просимо від батьків обов'язково паспорти, копії паспортів, тому що оригінали ми їх не беремо. Копії паспортів, оскільки нам треба розуміти, як записувати прізвище, ім'я по батькові батька, чи є ця дитина народжена в шлюбі і так далі. І обов'язково вже нами відпрацьована заява, оскільки не завжди батьки відносно імені дитини і новонароджені визначаються, тому вони пишуть заяву, як саме. Інколи їх не один, не два, може бути більше породіль, тому заяви мають бути, щоб ми не помилилися також. Сама реєстрація відбувається безпосередньо у відділі державної реєстрації в державному реєстрі. Але з наступного дня виїздить знову-таки визначений спеціаліст відділу, який вручає батькам таке свідоцтво.
Безкоштовно.
Зрозуміло, хотіла тільки сказати, що це відбувається виключно безкоштовно. Так.
Я ще хочу звернутися до третього нашого гостя, який сидить весь ефір і спостерігає за нашою розмовою. Це Олег Потьомкін, заступник начальника головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації, начальник управління державної реєстрації відповідного головного управління. Скажіть, будь ласка, певно, що питання наступне до вас стосовно реєстрації, стосовно апостилю, електронний апостиль. Розкажіть, що це таке, що це взагалі за бланк чи печатка, чи що це таке, для тих, хто не знає, і як це можна тепер простіше зробити?
Апостилювання. Апостиль – це визнання державою певного юридичного факту. Апостилюванням звертаються всі громадяни, які мають потребу для представлення документів в ті країни світу, які не мають договорів про правову допомогу з Україною. Більш детальніше розповість Раїса Олександровна, але я хочу сказати, що з липня місяця також апостилюванням ми займаємося Головне територіальне управління юстиції, відділ ДРАЦСів, також управління державної реєстрації займається апостилюванням виписок з реєстру юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Це нова послуга, яка започаткована Міністерством юстиції, яку надаються головними територіальними управліннями юстиції, управлінням реєстрації для наших громадян, для суб'єктів зовнішньої економічної діяльності, які проводять свою діяльність ділову з іноземними партнерами. Їм для цієї діяльності потрібне апостилювання, тобто визнання державою факту їх юридичного факту їх реєстрації на теренах України. Всі ці процедури раніше для отримання цього апостилювання громадяни мали звертатися лише безпосередньо до столиці нашої батьківщини, міста Києва. Зараз ці послуги всі надаються в межах території області і, зокрема, відділом, обласним відділом державної реєстрації актів цивільного стану. А щодо апостилювання виписок, то громадян сплачує збір, адміністративний збір за виписку і за апостилювання здає представнику спеціалісту управління державної реєстрації на заяву на виписку, на отримання цієї виписки. Спеціаліст робить цю виписку з реєстру і вже безпосередньо сам передає відповідному спеціалісту відділу ДРАЦСів. Проставляється апостиль, і громадянин лише приходить і отримує цю вже виписку, вже апостилювання, вже ту, що йому потрібно. Так і що стосується інших документів, що стосуються, які потребують апостилювання. Все відбувається на місцях і дуже зручно для громадян, і має свій попит, і користується попитом.
Слухайте, ну не можу не запитати про вартість, оскільки я знаю, що апостиль, ну, вартісна така процедура, скільки mm. коштує в середньому, чи змінюється його вартість від виду документу?
Виписка коштує тридцять чотири гривні, а апостилювання...
Апостилювання, можливо, я добавлю
Так, будь ласка.
Да, будь ласка.
трошечки. Апостиль – це штамп єдиної форми зразку, який визначений Конвенцією Гаазькою ще шістдесят першого року. Це, мабуть, єдиний такий штамп, який має назву апостиль.
Марка.
Так, ні, це вже не марка.
Угу.
Це колись була марка, тепер на сьогоднішній день Київ а, визначив таким чином, що, ну, слід сказати про те, що за апостилюванням документа не слід зараз їхати до Києва, а повноваження Міністерства юстиції надало певним, певному переліку, який затверджений наказом Міністерства юстиції, відділом державної реєстрації.
Угу.
В кожній області абсолютно такі ЗАГСи виділені, і у нас їх одинадцять в області, які проводять апостилювання документу. А що для цього треба? Для цього треба безпосередньо принести документ в оригіналі, який має бути поданий на апостилювання, а також квитанцію про сплату відповідно, за відповідну послугу. Апостиль стоїть за один документ, який ми передаємо на Київ, п'ятдесят одна гривна для фізичної особи. Якщо це юридична особа, це п'ять неоподаткованих мінімум, це вісімдесят п'ять гривень. Може принести документ на апостилювання будь-яка особа. Не обов'язково, щоб це був документ тієї, той, як, для кого він виписаний. Але має принести безпосередньо, звернувшись до відділу, такий документ, має надати свій паспорт, контактні телефони для того, того, що ці документи направляються до Міністерства юстиції України. Ми, як уповноважений орган, можемо апостилювати документи, видані судом, видані ЗАГСами юстиції, а також видані безпосередньо Саме.
Давайте нагадаємо номери телефонів тридцять п'ять шістдесят шість п'ятдесят, це гаряча лінія Головного територіального управління юстиції. Пане Вадиме, у нас буквально одна хвилина до кінця ефіру. Для тих радіослухачів і телеглядачів, які хочуть задати додаткові запитання, які хочуть звернутися напряму до управління юстиції, окрім гарячої лінії, розкажіть дуже коротко про онлайн юстицію, саме спілкування по відеозв'язку з спеціалістом. Що це за така, таке ноу-хау і для чого це зроблено, яка мета? Дуже коротко.
Значить, зараз дуже багато у нас онлайн-сервісів, можна дуже багато отримати різноманітних довідок з реєстрів і тому подібне. Причому раніше цих доступів не мали громадяни, зараз це вільний доступ до цих реєстрів є. Що стосується онлайн-спілкування, із, це стосується спілкування як особистий прийом з Міністерством юстиції. Це безпосередньо хтось із заступників або міністр юстиції в певні дні, визначені графіком, приймають громадян для того, в кого немає коштів, витрачати кошти на поїздку до міста Києва, але в нього є насущні проблеми, які не вирішені в областях, і вони бачать, що керівництво юстиції області не, не вирішує їх, вони можуть звернутися таким чином і в відеорежимі через головні територіальні управління юстиції, прибувши до нас, зв'язатися з міністром чи заступником і викласти свої проблеми.
Це все можна дізнатися на сайті управління Міністерства юстиції.
Так. І в нас на сайті Головного територіального управління юстиції.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Час добігає кінця. Нагадаю, нашими співрозмовниками були Вадим Гуцул, начальник Головного територіального управління юстиції у Кіровоградській області, Олег Потьомкін, заступник начальника Головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації, начальник управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції у Кіровоградській області, та Раїса Дайдакулова, заступник начальника управління державної реєстрації, начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану тієї самої установи. У студії працювала Юлія Гонзур. Дякую слухачам та телеглядачам за увагу. Бажаю гарного вечора та е, вправного використання всіх онлайн-сервісів, які пропонує управління юстиції. Дякую вам за увагу.
До побачення.